Виплати родинам військових, які зникли безвісти, потрапили у полон, загинули. І так, виплати призначаються не автоматично, а конкретним людям. Насамперед, це може бути особа або декілька осіб, яких військовослужбовець завчасно вказав у особистому розпорядженні. Якщо такого розпорядження немає, виплати можуть отримати це особи першої черги, крім тих осіб, які одержують аліменти у разі відсутності особистого розпорядження. Далі це дружина, чоловік, неповнолітні діти, діти з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку, батьки, яких не позбавлено батьківських прав, особи другої черги, законним представником яких є військовослужбовець, та у разі відсутності особистого розпорядження та осіб першої черги, це повнолітні діти, рідні брати, сестри. Важливо, виплати не здійснюються, якщо військовослужбовець добровільно здався в полон, самовільно залишив військову частину або в разі його дезертирства. Як військовослужбовцю скласти особисте розпорядження? Питання. Цей документ, який дає можливість військовослужбовцю самостійно визначити осіб, включаючи себе або нікого, яким він надає право на отримання грошового забезпечення у розмірі частки, яку військовослужбовець зазначить у відсотках. Також військовослужбовець має право у будь-який час за власним бажанням замінити особисте розпорядження на нове або його скасувати. В такому разі у новому особистому розпорядженні обов'язково робиться запис про скасування дії попереднього. Для оформлення особистого розпорядження військовослужбовцю необхідно, по-перше, написати заяву у довільній письмовій формі, по-друге, завірити власний підпис на заяві у командира частини або в нотаріуса, третє, віддати на зберігання це до особової справи для того, щоб вона зберігалась в матеріалах особової справи. Далі. Якщо виплати грошового забезпечення не здійснюються, це кому? Це особам, які засуджені за державну зраду, колабораційну діяльність, пособництво державі-агресора Російської Федерації, громадянам Російської Федерації або Республіки Білорусь, а також особам, які постійно проживають на території цих країн. І питання, які документи і куди потрібно подати для здійснення виплат? Після того, як військовослужбовця наказом командира військової частини оголошено захопленим у полон або зниклим безвісти, документи слід подати до будь-якого зручного за місцем розташування Т Ц К та С П. Незалежно від місця реєстрації. Подання заяви на виплату з документами здійснюється до будь-якого зручного Т Ц К, але на практиці бувають різні випадки, але то пізніше. До Т Ц К ж можна звернутися також за консультацію, вони все повинні роз'яснити, пояснити, допомогти. Все це робиться безкоштовно, тому не потрібно звертатися до адвокатів за цим питанням, можна одразу звернутися до Т Ц К та С П і вам може пощастити. У подальшому Т Ц К та С П формує пакет документів, які в тому числі ви надаєте. Каналами СЕДА вони направляють на адресу військової частини. Військова частина протягом п'ятнадцяти днів з дня отримання заяви їх розглядає, та у разі позитивного рішення виплати відбуваються щомісячно в шляхом зарахування на банківський рахунок, який було зазначено в заяві. Питання. Розмір виплат. Загальна сума виплати розраховується з суми щомісячного грошового забезпечення військового та інших видів виплат, включаючи щорічні виплати для вирішення соціальних побутових питань, на оздоровлення тощо. Далі питання. Хто отримує виплати? За наявності особистого розпорядження це особа, на користь якої складене це особисте розпорядження у розмірі, зазначеному відповідно до відсотків. У разі відсутності особистого розпорядження це особи першої черги рівними частками від п'ятдесяти відсотків загальної суми. Решта п'ятдесят відсотків зберігається, депонується за військовослужбовцем. Особи другої черги рівними частками від двадцяти відсотків. Право на, на отримання грошового забезпечення військовослужбовця починається з дати захоплення військовослужбовця в полон або зникнення безвісти, що оголошується відповідним наказом командира військової частини. Виплати припиняються з дня звільнення військовослужбовця з полону, з дня з'ясування обставин щодо можливої добровільної здачі військовослужбовця в полон, з дати актового запису про смерть військового, що оголошується відповідним наказом командира військової частини. Тому все це можливо зробити самостійно, звернутися до Т Ц К, вони повинні вам допомогти з цим питанням. Якщо вам не допомогли, пишіть у особисті повідомлення, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, ми вас проконсультуємо безкоштовно.